Потрібні зміни. Рівнянка обурена станом інфраструктури Рівненської ДЮСШ «Верес». Ями та болото. Кілька років поспіль мешканці вулиці Сумська, що у Рівному, просять про ремонт. Чому їх не чують? Добрий вечір. Потрібні зміни. Рівнянка Ярина Дубовик обурена станом інфраструктури Рівненської ДЮСШ «Верес». Дев'ятирічний син жінки відвідує тренування з футболу вже 2 роки. Жінка вважає, аби діти могли безпечно займатися спортом та досягати результатів, всі футбольні поля закладу потрібно модернізувати, а також покращити умови для тренувань. Більше дивіться у матеріалі далі.
Приїжджають інші команди, кажуть про наше поле, що в них корови на кращому пасуться, чим на нашому природньому, цьому основному, де ми приймаємо гостей.
Рівнянка Ярина Дубовик розповідає про стан спортивної інфраструктури ДЮСШ «Верес», що розташована на вулиці Тараса Давидюка у Рівному. На комунальній землі площею близько 3 гектари є 4 поля, 2 великих трав'яних та 2 міні із синтетичним покриттям. За останні роки стан всієї території, де щодня займаються футболом діти, суттєво погіршився, тож потребує радикальних змін, запевняє жінка.
Сусіднє поле теж штучне, на ньому в дощ калюжі стоять, а діти тут займаються круглий рік. Бетонна оця основа от, по краях, вона розбита. І не раз, коли при тренуванні я бачила, діти – це ж футбол, це швидкість, вони коли падають, вони просто об той бетон б'ються.
Дев'ятирічний син пані Ярини Ярослав займається футболом у міській ДЮСШ «Верес» вже 2 роки. Цей вид спорту його зацікавив, а також сподобався тренер.
Я хочу попросити місто, хочу попросити, може хтось є зацікавлений. Я знаю, що дуже багато батьків мене підтримають в цьому, щоб якось покращити для наших діток умови відвідування школи, щоб в них були гарні поля. Не хочеться суперкрутого, просто щоб діти мали якось займатися. Тому що це спорт, це здоров'я, це наше майбутнє, ми маємо розвиватися якось в цьому.
Наразі у спортивній школі тренуються понад 500 дітей різних вікових категорій у 2 зміни. Юних спортсменів навчають 10 тренерів. Директор закладу Сергій Дьомушкін зазначає, за 3 роки роботи невдоволення батьків чує вперше. Із зауваженнями погоджується, однак не повністю.
Ми граємо по еліт-лізі, це друга по силі Друге змагання по силі в Україні. Там і приїжджають діти і київські, і тернопільські, і звідки тільки не приїжджають, кажуть, що вони дуже здивовані, що якістю газону, що в них таких умов на трав'яному полі немає де займатися.
У 2021 році велике трав'яне поле комунальної ДЮСШ хотіли реконструювати, а також прибрати горбисту місцевість та збудувати манеж. Однак всі плани перекреслила повномасштабна війна, повідомив заступник начальника міського управління у справах молоді та спорту Сергій Шевчук.
Міська влада підтримала, нам виділили кошти на розробку проекту реконструкція футбольного існуючого поля, а це саме з штучним покриттям. Зробити, щоб футбольне поле було штучним покриттям. Вартість цих робіт реконструкції складає 25 мільйонів. Це дійсно покращення буде нашої бази і буде успіх наших вихованців в участі в чемпіонатах України і в чемпіонатах області.
У минулому році на адміністративній будівлі ДЮСШ «Верес» оновили фасад. Проєкт реконструкції основного трав'яного поля хочуть реалізувати, коли закінчиться війна. Максим Остапець, Кирило Полюхович, телеканал ITV Media Group.
Збив на смерть людину. Автопригода сталася на Млинівщині поблизу села Велика Городниця учора ввечері. Як встановили слідчі, водій автомобіля з напівпричепом наїхав на чоловіка, який йшов проїзною частиною в попутному напрямку. Від отриманих травм потерпілий загинув. Поліція відкрила кримінальне провадження та встановлює особу загиблого чоловіка. Прибули на виклик про сімейний конфлікт та вилучили боєприпаси. До поліції учора, 25 листопада, повідомила 46-річна жителька села Рокитне, що між нею та чоловіком сталася сварка. Поліцейські сектору реагування патрульної поліції поспілкувались із 50-річним чоловіком, а після виявили у літній кухні підозрілі предмети. Фахівці вибухотехнічних служб вилучили дві бойові гранати та 62 патрони різного калібру, які належали господарю оселі. За фактом незаконного поводження із боєприпасами слідчі розпочали досудове розслідування. У Володимирці неповнолітній обікрав будинок. Днями до поліції звернулась місцева жителька. Через вікно невідома особа проникла до її оселі та викрала з шафи 1550 євро та 8 тисяч гривень. Поліцейські розшукали 17-річного жителя селища Володимирець за місцем його проживання. Молодик зізнався у скоєному та видав правоохоронцям крадене. Однак частину грошей він уже встиг витратити на особисті потреби. Слідчий розпочав досудове розслідування. Суцільні ями та болото. Не один рік мешканці вулиці Сумська, що у Рівному, вимагають ремонту. Кажуть, те, що є, дорогою назвати не можна. Багнюка та ями – те, по чому щодня ходять тамтешні жителі. Найбільше мешканців вулиці обурює, що частину дороги відремонтували, а решту залишили у плачевному стані. Як ситуацію пояснює міська рада, дізнавалась наша Вікторія Якимець.
Одну частину відремонтували, до іншої навіть не доторкнулися. Мова про дорогу на вулиці Сумській, що у Рівному. Уже понад 20 років вона у плачевному стані. Пан Олег мешкає тут давно. Каже, щороку стає лише гірше.
І всі мешканці наші тут, якщо ходять, ну вони поки виходять з вулиці, вже їм треба чи перезуватись, чи що-небудь, як вспоминати старі времена, галоші надівати, а потім скидати на ноги. Тут кожний день воно міняється. Десь проїхав транспорт якийсь, а ще як більше тяжкий заїжджає. Якщо є вода, три заїзди, і вона та яма робиться в два рази.
Невдоволені станом вулиці і інші її жителі. Особливо ситуація погіршується у період дощів та снігу.
Коли їдеш транспортом по цій дорозі, то таке враження, що ти на американських гірках, але дуже в плачевному стані. Ну, типу, ти їдеш і тільки думаєш, йой, а я зачеплю тим кліренсом якийсь-небудь горбик, або я вскочу так в ямку, а поки люди їдуть, як дивлюся, як діти з школи в школу ходять, особливо коли дощ, а коли сніг, і ти ходиш по пояс в цьому болоті.
Ну, а вон сідає будинок, можете до будинку підійти і побачити, там такий шов є. Бо воді нема де діватися. З чотирьох сторін, з однієї, з другої, з третьої, четвертої, все сюди він біжить.
Найбільше обурює, розповідають, що 3 роки тому на вулиці розпочали ремонт, утім заасфальтували лише частину.
Приблизно роки 3 назад почали робити, приїхала техніка і почали робити вулицю. І от там, бачите, от там кусочок вулиці цієї зробили. Кусочок зробили і все. Закинули, більш після того сюди ніхто не появлявся.
Місцеві оббивали пороги усіх можливих управлінь та департаментів, писали колективні звернення. Утім, жодного результату це не дало.
Потім зверталися і до депутатів, і звернення були до міської ради. Ну, реакції практично не було ніякої. Періодично там просили кого-небудь, щоб хтось щось повпливав на те. І от до цієї пори, як ви бачите, тільки відписками з нами.
Дійшло навіть до того, що люди самостійно бралися за ремонт. Своїми силами намагалися бодай засипати ями.
Весь час тільки ями появляються, от завозимо. Дивіться, недавно ми завозили, бачите, як сідає все.
У департаменті інфраструктури та благоустрою від проблеми не відхрещуються. Не заперечують, деякі ділянки дійсно відремонтувати не вдалося.
Бюджет у нас не є сильно розвинутий, що бюджет спрямований більш у нас зараз на інші заходи. Тому в частині дороги не було виконано робіт, і вони перейдуть у нас на 26 рік. І приносимо вибачення, зрозуміло, перед містянами за дану ситуацію, але направду ми робимо все від нас залежне, все можливе для того, щоб цю проблему вирішити. Кажу ще раз, в частині ми виконали.
Руслан Гудима додає, про цей шматок дороги не забули, роботи плануються.
Питання руйнування глобальне, воно не закриється ямковим ремонтом, чи там потрібно покласти Добрий шмат самої власне дороги.
Ремонт, каже директор департаменту, запланували уже на наступний 2026 рік. Роботи розпочнуться ближче до весни, коли дозволятимуть погодні умови. Вікторія Якимець та Ілля Лахай, телеканал ITV, media group.
Про те, що на Рівненщині визначили центри антирабічної допомоги, про новий ресторан, який планують збудувати у Рівному, та про те, які умови у гуртожитках закладів професійної освіти Рівненщини, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Нова парковка. У Здолбунові облаштовують стоянку на майже 70 автомобілів. Хор рятувальників. На Рівненщині пожежники збирають тисячі переглядів під відео, де просто співають. У Здолбунові взялись вирішувати багаторічну проблему з парковкою біля кладовища на вулиці Коперника. Місце під час поминальних днів завжди виникав хаос із транспортом. Тепер поступово перетворюватиметься на впорядкований майданчик. Роботи вже стартували, закінчити їх планують до кінця цього року. Більше про це у матеріалі далі. На кладовищі на вулиці Коперника у Здолбунові триває облаштування нової парковки. Працівники КП «Здолбунівське» вже провели підготовчі роботи.
Нас позрізали дерева, викорчували коріняче і розрівняється і засипеться щебенем, тому що стоянка робиться за кошт КП «Здолбунівське». Так, щоб більш економніше і без лишніх витрат.
Місцеві неодноразово звертали увагу на проблему. Під'їхати до кладовища під час поминальних днів або масових відвідин було вкрай складно, ділиться Ілона Вернюк. Автомобілі доводилось залишати вздовж дороги, що створювало затори й небезпеку для пішоходів.
Зараз проводяться роботи по стоянці. Будуть робити стоянку паркомісця. Приблизно розраховано на 50-70 машин. Так як в нас було раніше паркомісця на асфальті, але, на жаль, так склалося, що не вистачає місць на поховання наших воїнів, тому почали там ховати наших військових.
Нині роботи тривають. Люди, які приходять або ж під'їжджають до кладовища, кажуть, парковка тут потрібна, особливо під час провідного тижня або ж великих свят.
Звичайно, потрібно, щоб по тій грязюці, яка там далі між могилами, щоб по ній не соватися, а машину поставити, зручно було би. І відсипали б ще доріжки.
Потрібно.
Потрібно. Хай буде, бо я кажу, Пасха, проводи, що тут машин, пройти неможливо. Потрібно, да, хай буде.
Комунальники зараз готують основу під засипання щебенем та планують облаштувати зручний під'їзд.
Бензопилою зрізали кущі і косили, і вбирали якать. Територія підготовлена. Потім приїхали працівники, ну десь наняті, зрізали ці дерева, якать, і після їх знову вбирав. Все було порозкидано якать. Аж до кінця, де ви ходили, вся територія позрізана і убрана.
У комунальному підприємстві зазначають, після завершення будівництва стоянка дозволить впорядкувати рух транспорту і зробить відвідування кладовища комфортнішим та безпечнішим.
КП «Здолбунівське» власними силами провела роботи з викорчовування дерев біля кладовища. На місці буде облаштовано стоянку, територію вирівняють та засиплють щебеневою сумішшю. Усі роботи виконують комунальники, тому фінансування та додаткових витрат із міського бюджету не потрібно.
Роботи планують завершити до кінця цього року. Олеся Мороз, Анастасія Словачевська, телеканал ITV media group. Із рятувальників у зірки Тіктоку на Рівненщині пожежники збирають тисячі переглядів на відео, де просто співають. Про таке дозвілля можуть собі дозволити не кожного дня. Роблять це поміж виконанням своїх безпосередніх обов'язків. Про шпанівських рятувальників дивіться у сюжеті нашої Сніжани Твардовської.
Ой, я не п'яний, я просто закоханий.
Це добровільна пожежно-рятувальна команда Шпанівської громади. Вони ніколи не вчилися співати, та все ж стали відомим хором. Розповідають, виконати пісню попросила колега. Тож, не гаючи ні секунди, без підготовки заспівали відомий музичний трек, який віруситься у соцмережах. Але зробили це на свій лад. Імпровізація зайшла. Репост собі зробила навіть сама авторка пісні Олена Омаргалієва. У новоствореному пожежному хорі пісню виконали семеро рятувальників.
Ми і колядуємо так само. Того року колядували, цього року плануємо, теж збираємося. У кого які голоса. Десь збираємося, десь співаємо. Це чисто так спонтанно. Шириться чутки, що на Павліка Віктора похожий. <laughs> Ну, це так. Я це ставлюся до цього так, з посмішкою.
Виконуєте пісні Віктора Павліка?
<laughs> Ні.
Не виконую, але слухав. Да. Мама шекідим, да, було.
Приєднався до співу і пан Віктор. Чоловік працює тут з перших днів. Каже, завжди підтримує ідеї свого колективу.
Просто якось так вийшло, запропонували, давайте щось спробуємо. І так якось спробували і зайшло, получилося з першого разу. Не готувалися нічого.
Поспівати після складних викликів полюбляє і пан Дмитро. Чоловік з перших днів створення команди прийняв свідоме рішення бути добровольцем-рятувальником. Додає, поміж відпочинком не забуває і про свої обов'язки.
Нам цікаво допомагати своєму населенню, для своїх людей, для свого села. Ну, не тільки для свого, у нас ОТГ багато, 9 чи 10 сіл, то ну, якби всі ми їх обслуговуємо.
Спів – це не єдине, що об'єднує команду. Шпанівські рятувальники унікальні ще й тим, що тут працюють сім'ями. Загалом 6 таких пар. Пані Мар'яна вже рік як приєдналася до команди. Тут працює і її чоловік. Каже, довго за ним спостерігала і врешті-решт вирішила доєднатися до команди.
На виїздах, ну, так як і чоловіки, абсолютно все порівну. Ну, зрозуміло, що коли якщо якесь там серйозне загорання, горить будинок, в першу чергу туди підуть чоловіки. А ми поки що, чесно кажучи, задіяні на таких дрібніших. Трава горить, це постійна проблема.
Добровільна пожежна команда майже 7 років самовіддано стоїть на варті безпеки мешканців територіальної громади. Кажуть, працюють на волонтерських засадах та без заробітної плати. Як зазначає бійчиня Юлія Кузьмич, службу треба популяризувати.
У нас приходить сповіщення на телефон у вигляді СМС, повідомлення в додатку і також дзвінка автоматичного, який надиктовує командир. Бійці дають відповідь, можуть під'їхати на ліквідацію, чи зараз знаходяться трошки далі від зони нашого ДПК. Тобто це все командир бачить на карті, де хто знаходиться. Якщо підтвердили виїзд водій і два бійця, все, машина виїжджає, готова до виїзду, буквально 3-4 хвилини і виїжджають на ліквідацію.
На сьогодні у команді добровольців працює 20 рятувальників, які постійно на варті та готові виїжджати на виклик в будь-який час. Ще 5 проходять службу в ЗСУ. Також серед рятувальників є і герої, які загинули на фронті. Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже